Да Россия никогда первой ни на кого не нападала.
Россия не проиграла ни одной войны.
Два міфи кремлівської пропаганди – Росія ніколи ні на кого не нападала і Росія ніколи не програвала – не витримують жодної критики. Сьогодні «Машина часу» вирішила розібратися з другим. На всі військові поразки Московії нам не вистачить ефірного часу, тож ми зосередимося на головних, у тому числі від українського війська. Наприкінці п'ятнадцятого століття розпалася монгольська імперія Золота Орда, і на її уламках постало агресивне Московське князівство. Його володарі одразу проголосили себе спадкоємцями Русі і почали війни проти сусіднього Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Велике московське військо протягом кількох років штурмувало Смоленськ, нарешті зайняло його і пішло далі на захід. Проти вісімдесятитисячної армади литовці довго не могли виставити жодного війська. Нарешті з південного походу проти союзників московитів Білгородської орди повернувся Костянтин Острозький, а вже до нього доєднався польський король Сигізмунд зі своїми загонами. Разом назбиралося тридцять тисяч. Проте на війні не завжди головна кількість. У місті Острог князю Костянтину Острозькому стоїть пам'ятник. Скульптор зобразив його з мечем і у лицарських обладунках. Такий воїнський вигляд має під собою історичні підстави. Московицькі воєначальники Челяднин і Булгак недооцінили ворога. Вони дали можливість воякам Острозького спокійно переправитися через Дніпро і вишукуватися у бойові порядки, аж потім пішли в атаку. Острозький передбачив усі маневри супротивника і грамотно побудував оборону. Правий фланг оборони вдав відступ, заманивши ворога у пастку. Перевагою польсько-литовсько-українсько-білоруського війська була артилерія. Щойно московити наблизились на відстань пострілу, як вдарили гармати. Серед атакуючих зчинилася паніка. Більшість московських загонів ганебно втекла. Челяднін та інші вельможі здалися в полон. Острозький з незалежних від нього причин не став продовжувати наступ. Після смерті Богдана Хмельницького Московія вирішила остаточно захопити Україну. Не знайшовши порозуміння з новим гетьманом Іваном Виговським, цар почав проти Гетьманщини спочатку гібридну, а потім і відверту війну. На Україну рушило стотисячне московицьке військо і зупинилося під містечком Конотоп.
Червень року тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого. Конотоп. В обоз московського окупаційного війська прибуває посланець з Кремля з інструкціями для князя Трубецького. У них дається дозвіл рядовим воякам на свій розсуд користуватися полоненими українцями, щоб підвищити бойовий дух війська, який після двох місяців облоги впав нижче критичної позначки. Крім того, цар наполегливо рекомендує Трубецькому зняти облогу Конотопа і рушати спершу на Ніжин, а відтак на Київ, щоб там з'єднатися з іншими московськими військами. Гоноровий князь не послухав і вирішив, що таки мусить дотиснути фортецю. Це рішення принесло йому велику ганьбу. Уже десятого червня кримський хан Мухаммед Гірей, переправившись через річку Оріль, увійшов з військом у межі Полтавського полку. Дізнавшись, що війська Мухаммад Гірея на підході, Виговський рушив прямо на Конотоп. З ним було шістнадцять тисяч козаків при десяти полковниках, п'ять тисяч татар з Урадин султаном і три тисячі поляків, сербів та волохів. двадцять четвертого червня кримський хан з'єднався з українським військом. Взаємною присягою підтверджено договір про спільні дії проти московських військ та про надання один одному військової допомоги проти будь-якого неприятеля у майбутньому. В останні дні червня Виговський раптово нападає на значно чисельніші війська Трубецького і Ромодановського, а згодом так само несподівано відступає.
Олексій Трубецькой і Григорій Ромодановський дали е, наказ московському князю Симеону Пожарському наздогнати Івана Виговського. Е, ну і той, взявши тридцять тисяч добірного війська, пустився навздогін Іванові Виговському, вважаючи, що його загони малочисельні, так як у боях, які короткі зав'язувалися, вони зрозуміли, що військо Івана Виговського малочисельне. І ось Симеон Пожарський вирушає вслід за Іваном Виговським.
Очікуваної легкої прогулянки не вийшло. На елітну кінноту московського війська вже чекав заготовлений козаками сюрприз. У суху спекотну погоду на переправі через маленьку річку Куколка їх чекала раптова повінь.
Значить, була по руслу річки, річка Куколка, значить, зроблено було е, дві такі великі загати. І вода, прибуваючи, заливала територію, ну, от довкола, заливала б територію довкола того містка, який пов'язує села Шаповалівку і Соснівку. Ось ви бачите цей місточок.
Був ранок. Серед московського війська раптово прибула вода викликала паніку. Частина кінноти просто втонула, інші опинилися у пастці, бо з обидвох берегів на затиснутих в низовині московитів полетіли козаки Виговського та орда Мухаммад Гирея. За кілька годин від еліти російської армії нічого не залишилося. Схоплений татарами Пожарський за звичаєм облаяв хана добірними московськими матюками, за що був тут же обезголовлений.
Князь Трубецькой, замість щоб вислати підмогу, наказав зняти облогу Конотопа і ганебно втік. У Кремлі паніка. Цар готується до евакуації. Однак походу на Москву не сталося.
І коли вже, значить, сам Виговський розтовк російську армію, сто тисяч війська під Конотопом було знищено, і, значить, вже дорога була відкрита на Росію. Зайди, і там немає, тому що цар вже збирався виїжджати за пределы, значить, Русі, туди, в ліса під Архангельськ. Розумієте, от до чого доходило. Але чомусь українці знову ж так, оці братовбивчі операції, ці війни, ці, знаєте, підмови, оці, значить, застороги привели до того, що Виговський повернувся і знову почалася ця друга хвиля повстань, ці чорні ради, яка відбувалася у нас в Германії.
дев'ятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят третього Петербург. На прийомі великої княгині Олени Павлівни самодержець Микола Перший відвів у бік для розмови британського посла Гамільтона Сеймура і з властивою йому безцеремонністю почав розмову про переділ сфер впливу. Турция – больной чоловік, недипломатично почав розмову з дипломатом цар. Стамбул давно пора перейменувати в Константинополь. Росія готова взяти під захист усіх православних Туреччини. Миколі Першому здавалося, що його пропозиція щодо поділу Туреччини здасться англійцям цікавою. Інших країн у Європі він просто не помічав. Микола геть не підозрював, що у Британії його пропозиція викликала тільки огиду і роздратування. Попри категоричну відмову, Микола Перший вирішив іти напролом. Посланник царя вирушив у Стамбул з ультиматумом. Мовляв, турки притісняють православних, а російський імператор, як їх заступник, не може цього допустити. Тому вимагає, щоб усі православні Османської імперії стали паралельно підданими російського царя. Захист православного міра у всій красі. Султан, зрозуміло, відмовив. Почалася війна. Восени тисяча вісімсот п'ятдесят третього російський флот під командуванням Нахімова перестрів турецькі кораблі у бухті міста Синоп. Користуючись перевагою у гарматах, росіяни геть знищили турецькі судна, але обстріл міста продовжили. Від Синопу буквально не залишили каменя на каменю. Пікантності ситуації додавало те, що в цей час у Дарданеллах були британські і французькі кораблі.
В глазах Европы это был не просто беспредел, но смертельно опасный беспредел. Если верить авторитетному мнению Адольфа Тьера, историка, будущего президента Франции, защищая Турцию, Европа защищала свою свободу. Олександр Янов. Остання помилка Миколи Першого.
Після нетривалої осади Одеси французько-британсько-турецький десант висадився біля Євпаторії і рушив у бік Севастополя. Біля річки Альма відбувся пам'ятний бій.
Рік дві тисячі чотирнадцятий, вересень. Крим, Альмінська долина. Севастопольський клуб «Любителі Отечества» проводить традиційну реконструкцію одної з ключових битв Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Комізм цього щорічного дійства у тому, що битву в Альмінській долині російська армія бездарно програла англо-французько-турецькій коаліції.
Мы как бы погибаем, но все же хлопают, да, мы не можем погибнуть. Всегда они возле нас все равно умирают. А потом все встают, как бы хлопают в ладоши. Так умирать могут только русские, да. Потому что французы, англичане, они умирают быстро. Русские не могут быстро умереть.
Почалася осада Севастополя. Угар патріотичної публіки швидко згас. З'явилася думка, що Росія – єдино правильна країна, а навколо самі вороги.
І оцей от е, е, комплекс ображеного, він входить як складова частина російської ментальності, що нас всі ображають. Нас, е, на нас всі е, готуються напасти. Нам всі е, влаштовують якісь підступи. От якщо ви почитаєте в соціальних мережах реакції простих, масов, масовидних, так мовити, росіян, а навіть, а навіть і дуже культурних, то там все одно буде цей комплекс, що це Америка, яка, значить, эти пиндосы, которые нам, значить, в спину нож хотят встромити.
Рік тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий, січень. Імператор Микола Перший особисто проводить огляд військ, яких відправляють на священну війну з Європою у Крим. Демонстративно легко вбраний, він підхоплює застуду. На початку лютого царю стає краще. Між тим надходить звістка, що Росія програла битву під Євпаторією. Миколі Першому раптово гірше, і він помирає. Імперією шириться чутка про самогубство царя. Невдовзі Росія здає Севастополь. Місто практично знищене, Чорноморський флот союзники пустили на дно. За умовами мирного договору у Росії немає права його відновити. Російський історик, дослідник Кримської війни Олександр Янов не втомлюється проводити паралелі між безумством тодішнього і нинішнього царя.
Тот ведь тоже смертельно боялся революции, тоже шел освобождать соплеменников, тоже восстанавливал историческую справедливость, тоже разжигал в стране патриотическую истерию и тоже бросил вызов Западу. Все совпадает, буквально. И что же? Каждый школьник в России знает, чем закончилась эта последняя ошибка царя. Крымской войной, постыдной капитуляцией, позорным миром. Олександр Янов, видання «Сноб точка ру».
Царювання останнього російського імператора Миколи Другого від початку виявилося кривавим. З нагоди його коронації в Москві влаштували бучні урочистості. Усім учасникам пообіцяли подарунки – хліб, ковбаса, солодощі і спеціальний кухоль. Це привабило на церемонію півмільйона людей. Почалася тиснява, тисячі загинули. Але церемонію не перервали. І щойно було прибрано тіла, як натовп заспівав «Боже, царя храни». Уже за кілька років Микола Другий вляпався у свою першу міжнародну авантюру. Захопив частину території, яка належала Японії. Розширення руського міра на Далекий Схід тоді було у пріоритеті. Це називалося Великою азійською програмою. Микола Другий був свято переконаний у силі російської зброї. Тож, коли Японія згодом висунула територіальні претензії, він їх просто проігнорував. Один із радників царя, Плеве, прямо казав, щоб не допустити революції, нам потрібна маленька і переможна війна. Війна таки відбулася, але вона виявилася непереможною. Росія зазнала болісної та ганебної поразки. Російська армія була розгромлена як на суші, так і на морі. Показова історія крейсера «Варяг», який стояв на рейді у корейському містечку Чемульпо. Раптово з'явилася японська ескадра для висадки десанту. «Варяг» ніяк не перешкодив цьому і вирішив прориватися до своїх. Після короткої перестрілки капітан затопив корабель, а команда у шлюпках перебралася на іноземні судна з зобов'язанням більше не брати участі в бойових діях. Попри це, імперська пропаганда перетворила поразку на перемогу. Міфічний «Варяг» перед загибеллю начебто затопив ворожий крейсер і міноносець, а ще одне японське судно вивів з ладу. У реальності жодного разу навіть не влучив у ціль. Під Цусімою японський флот вщент розгромив російську ескадру. Більшість російських суден затонули, решта були захоплені. Вражає кількість полонених у тій війні. Понад сімдесят тисяч росіян опинилися в японських таборах. Понад сотня з них уже після завершення війни відмовилася повертатися на батьківщину. Війна, та ще й програна, занурила Росію у борги. Бідність і безправ'я спровокували хвилю протестів. Так почалася революція, результатом якої стало з одного боку введення конституції та громадянських свобод, а з іншого – загострення реакції.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому радянська Росія Леніна почала неоголошену війну проти України. Було окуповано Лівобережжя та Київ. Однак після підписання Брестського миру російські війська почали стрімко відступати. Найдовше тривали бої за Донбас і Крим. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у Харків прибув військовий міністр Жуковський. Він усно поставив перед Запорізькою дивізією завдання до приходу німецької армії зайняти півострів і повернути Україні Чорноморський флот. Відповідальний за виконання – полковник Петро Болбочан. Уродженець Поділля, син священника, він з юності присвятив себе військовій справі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому один із тих, хто всупереч керівництву У Ен Ер почав формування української армії. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого командир спочатку полку, а згодом дивізії. Протягом короткого марш-кидка дивізія запорожців звільняє Катеринослав, Запоріжжя і Маріуполь. Звідти корпус під керівництвом Болбочана рушив на Крим.
Червоні закріпилися на Перекопському та Чонгарському перешийках і приготувалися до впертої оборони. Професійним військовим було очевидно, проламати такий опір здатна або значна чисельна перевага, або військова хитрість. Підполковник Болбочан зробив ставку на друге. Дмитро Калинчук. Як українська армія захопила Крим.
Обстеживши усі можливі напрямки атаки, Болбочан вибрав залізничний міст через Сиваш. Спочатку на мотодрезині проскочив загін спецназу, який вступив у бій із залогою більшовиків. Затим рушили бронепоїзди і ешелони з піхотою та артилерією. На вечір уже було взято Джанкой. Наступ продовжився у бік Бахчисарая і Сімферополя. З дня на день очікувався переможний вступ українських військ у Севастополь. двадцять дев'ятого квітня на всіх кораблях Чорноморського флоту замайоріли синьо-жовті прапори.
Болбочану вдалося в лічені, в лічені дні буквально не лише звільнити Кримський півострів від більшовиків. Німці, заскочені такою, ну, зухвалою поведінкою, не очікуючи входження українських військ до, до Криму, почали з'ясовувати, що це за корпус в квітні вісімнадцятого року опинився на підступах до Криму, хто такий Болбочан.
Полки німецької дивізії почали блокування запорожців. Уряд У Ен Ер раптово забув про своє усне розпорядження і взагалі про дивізію Болбочана, ще й визнав Крим незалежним. Повна зрада. Німці вимагали від запорожців роззброїтися, ті категорично відмовились. Мало не дійшло до кровопролиття.
На жаль, на той час керівництво української держави фактично злякалося от загострення ситуації з тодішнім союзником, з Німеччиною. І фактично Болбочан залишився сам на сам з німецьким військом врегульовувати конфлікт, який виник між українцями і німцями.
Конфлікт вирішився у мирний спосіб, але Болбочану довелося залишити Крим. Поки німці сварилися з українцями, Леніну вдалося вивести з Севастополя більшість кораблів у Новоросійськ і там потопити. Кримський похід – блискуча перемога українського війська і зрада політиків. Уже за тиждень продовження історії про поразки російського війська та перемоги української зброї. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!